Доброго дня, дівчатка! Сьогодні ми з вами будемо готувати грибну юшку. Для цього я беру, в мене вже під, все підготовлено, беру три кусочка таких масла, кидаю на розігріту сковородку. Потім всипаю цибульку і трошечки її підсмажую. Ось так я дала ще морковку і підсмажується воно мені так на маленькому вогні. А потім, коли воно трошечки мені зм'якне, цибулька з морквою, я буду додавати наші ось такі шампіньйони, вже порізані дрібненькими кубиками. Так, дівчатка, я наші грибочки вже висипала у водичку, вони на маленькому вогні мені киплять. Тим часом я пережарюю нашу сметанку на сковородці. Коли наші грибочки дійдуть до готовності, я буду вливати сметану туди. І буду солити, перчити, все доводити до смаку. Так, ось така, дівчатка, наша грибна юшечка получилася. Вже виключила плиту, хай настоюється і починаю смажити пампушки.